На цьому уроці ми з вами виконаємо завдання номер 182 На рисунку прямі М та Н серединні перпендикуляри до сторін АБ та АЦ трикутника АВЦ. Доведіть, що точка О рівновіддалена від усіх вершин даного трикутника. Давайте запишемо умову. Значить, М та Н серединні перпендикуляри. Позначимо на перетині перпендикулярів з е, сторонами точку, ну, наприклад, М. Тут Н. Та запишемо. БМ дорівнює МА БМ. Дорівнює МА. АН дорівнює НЦ. А Н дорівнює НС. Ще ми знаємо, що кут ОМБ дорівнює 90 градусів. ОМБ дорівнює 90 градусів, так як серединний перпендикуляр. Також у нас ОНЦ ОНЦ, кут ОНЦ дорівнює 90 градусів. Так, потрібно довести, що точка О рівновіддалена від усіх вершин даного трикутника. Як ми це можемо записати? Для цього. Сполучимо точку О з усіма вершинами трикутника так. та переформулюємо питання, запишемо, треба довести, що відрізок ОА дорівнює відрізку ОБ та дорівнює відрізку ОС. ОА дорівнює ОБ та дорівнює ОЦ. Так, дивіться, щоб довести, що точка У рівновіддалена від усіх вершин даного трикутника, скористаємося властивостю серединного перпендикуляру, яка каже, що усі точки, які належать. Серединному перпендикуляру рівновіддалені від кінців даного відрізка, тобто розглянемо серединний перпендикуляр М. Запишемо, розглянемо серединий перпендикуляр перпендикуляр. М. За визначенням, за властивістю, відрізок ОА буде дорівнювати відрізку ОБ, за властивістю серединного перпендикуляра, що усі точки, які належать цьому перпендикуляру, а точка О належить цьому перпендикуляру, будуть рівновіддалені від кінців даного відрізка АБ, а отже, АО буде дорівнювати ОБ. Запишемо за властивістю серединих перпендикулярів, за властивістю серединих перпендикулярів середдинних перпендикулярів. А О буде дорівнювати ОБ. Добре, дивіться. Тепер розглянемо серединний перпендикуляр Н. Запишемо. Розглянемо серединний перпендикуляр Н. Те ж саме. Точка О належить цьому серединному перпендикуляру. А отже, за властивістю серединного перпендикуляра точка О рівновіддалена від кінців відрізка АС. Тобто АО дорівнює ОС. Запишемо. АО дорівнює ОС. Тепер, якщо АО дорівнює ОБ, та АО дорівнює ОЦ, А отже, ОБ дорівнює ОЦ. А отже, ОБ дорівнює ОЦ. І ми можемо записати, що ОА дорівнює ОБ. Дорівнюю оце. Всі відрізки рівні, а отже точка О рівно віддалена від усіх першин даного трикутника.